Українська асоціація футболу.
Доброго ранок and welcome back to the уаф channel. Match day 25 and 26 has shown good performances in general of the referees, and the referee committee has selected some clips of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
Гравець номер 23 двічі торкається м'яча, спочатку лівою ногою, а потім правою під час виконання пенальті. Правила гри регулюють, якщо після виконання удару з пенальті гравець, який виконує удар з пенальті, знову торкається м'яча, до того як він торкається іншого гравця, призначається вільний удар або вільний удар у разі порушення правил гри рукою. На жаль, арбітр не побачив подвійного дотику, але відразу зрозумів, що є ймовірність порушення з боку нападника і відразу ж починає чекати на перевірку відеоасистента арбітра. За допомогою перегляду фактичного порушення відеоасистент арбітра правильно інформує арбітра про те, що нападник двічі торкнувся м'яча, спочатку лівою ногою, а потім правою. Тому арбітр поновлює гру вільним ударом з місця, де відбулося порушення. Гравець Колоса номер 5 намагався заблокувати поперечну передачу суперника своїм тілом, розташовуючи його в природньому і виправданому положенні, з правою рукою вздовж тіла. М'яч потрапляє тільки в груди, а не в руку, тому навіть не можна припустити, що це гра рукою. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно виконав тиху перевірку без будь-якого втручання. Нападник Кривбасу номер 9 грає головою, щоб мати можливість удару по воротах на наступному кроці, але захисник Зорі номер 21 стає на шляху м'яча, блокуючи опонента своїм тілом з єдиною метою зупинити його, навіть не намагаючись зіграти в м'яч, використовуючи свої руки, щоб уникнути проходу нападника вперед. Це є недбалий фол з усіма чотирма критеріями зриву очевидної гольової можливості. Перше – напрямок у бік воріт, друге – позиція поблизу воріт, третє – кількість захисників, четверте – володіння м'ячем. При наявності всіх цих елементів, якщо арбітр вважає фол таким, що підлягає покаранню, повинен був також винести червону картку за зрив очевидної гольової можливості, а не жовту за зрив перспективної атаки. З урахуванням вище описаних критеріїв, відеоасистент арбітра правильно рекомендує провести повторний перегляд епізоду для оцінки всіх елементів. Зверніть увагу, наскільки правильно під час перегляду на полі вони використовували тільки ширококутну 16-метрову камеру, де можна було легко оцінити наступні чотири критерії зриву очевидної гольової можливості і мати підтвердження того, що фол стався за межами штрафного майданчика.
Гравці Кривбасу номер 55 та Зорі номер 22 ведуть єдиноборство між собою, і після того, як нападник віддав м'яч партнеру по команді, він біжить до воріт. Захисник номер 55 затримує його, а номер 22 реагує у відповідь ударом ногою низької інтенсивності, без надмірної сили і тримання. І цей удар, який можна визначити як підніжку, не бачить арбітр, який фактично навіть не фіксує фол. З цієї причини відеоасистент арбітра рекомендує перегляд на полі щодо пропущеного інциденту з потенційною червоною карткою. Після перегляду арбітр правильно вирішує покарати обох гравців жовтою карткою за тримання і за підніжку в нерозважливій манері. Відеоасистент арбітра вирішує рекомендувати арбітру переглянути ситуацію, щоб мати можливість правильно оцінити ситуацію, оскільки епізод не було помічено на полі. Як ви всі знаєте, зазвичай за жовті картки до монітора не підходять, але в цьому випадку це був пропущений інцидент з необхідністю інтерпретувати, чи був удар із надмірною силою або просто підніжка без критеріїв для прямої червоної картки. Нападник «Динамо» номер 11 входить у штрафний майданчик і веде м'яч повз захисника номер 3 з «Оболоні», який витягує праву ногу і в спробі зіграти в м'яч, але це йому не вдається. Чистий пенальті і жодних дисциплінарних санкцій, оскільки захисник дійсно намагався зіграти в м'яч. Процедура при пенальті. Ми повинні нагадати, наскільки важливо залишатися за межами штрафного майданчика до моменту торкання м'яча, оскільки відеоасистент арбітра буде перевіряти втручання гравців у разі відбиття пенальті. У цьому випадку, якби удар було відбито і м'яч потрапив би до гравця номер 10 з «Динамо», арбітр мав би покарати за поспішний вхід у штрафний майданчик вільним ударом. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Гравець ЛНЗ номер 5, намагаючись випередити суперника, пробує виконати підкат і, ймовірно, торкається м'яча якраз перед тим, як нападник зіграє в нього. Дотик до м'яча відбувається практично одночасно, і згодом захисник не робить жодного додаткового руху, який міг би бути фолом з необережності, оскільки його нога завжди залишається на землі і не має повторного контакту з суперником. Арбітр мав рацію, оцінивши цей контакт як звичайний футбольний контакт між ногами, який відбувається після того, як обидві ноги торкнулись м'яча. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів тиху перевірку без будь-якого втручання.
Дуже особлива ситуація, оскільки нападник падає через крок після чіткого контакту з ногою захисника. Арбітр, хоча і знаходиться у відмінній позиції, ймовірно, введений в оману цим запізнілим падінням, але захисник номер 21 Оболоні припускається помилки, намагаючись зіграти м'яч лівою ногою, потрапляє лише в ногу суперника. Незважаючи на запізніле падіння, помилка захисника очевидна і він скоює очевидний фол. Виходячи з наведених вище обставин, відеоасистент арбітра мав всі підстави рекомендувати арбітру перегляд на полі, оскільки підніжка захисника, який допустив помилку, очевидна. Під час виконання кутового удару для Колоса гравець номер 10, який виконує кутовий удар, передає м'яч партнеру по команді номер 20, який зупиняє його ногою через декілька метрів, в той час як його партнер по команді збирається повернутися за меж поля, щоб переправити м'яч в штрафний майданчик. Але в той момент, коли номер 20 торкається м'яча, його партнер знаходиться на лінії воріт і отже в положенні поза грою, оскільки на одній лінії не знаходиться принаймні два суперника. Такі ситуації трапляються нечасто, оскільки нападник часто залишається в положенні поза грою і команди в своїй більшості не використовують таку процедуру розіграшу кутових ударів. Відеоасистент арбітра правильно інформує арбітра під час перегляду фактичного рішення про те, що нападник, який виконував кутовий, перебував у положенні поза грою після дотику до м'яча його партнером по команді. Ситуація тепер зрозуміла і визначена, оскільки гравець лівого берегу номер 50 спочатку приймає м'яч правою ногою, а потім потрапляє у власну руку. Як тепер усім відомо, що потрапляння м'яча у власну руку не є порушенням і не підлягає покаранню. Тому арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання.
Українська асоціація футболу.